Всім привіт! Хочемо показати, що складається ріжучий блок ДС-80. Почнемо з шестерень. Змінили діаметр малої шестерні, збільшили його, і тепер всі шестерні у нас посаджені на шліци. Раніше мала шестерня саджалася на шпонку. Модуль зуба 3 термооброблені. Ніж товщиною 10, шириною 150, сталь 65Г термооброблений. Вал посадочний під підшипник 40, 208 підшипник відповідно. Може бути виконаний як під шків, так і під 8 або 6 шліців тракторний. Посадочний під шків 35, шпонка 10, з торця отвір М10. Вал квадратний 50 на 50, посадочний під подшипники 40, 208 так само підшипник, посадочний під на шестерні шліци, з торця отвір М10. Всі поверхні шліфовані, термооброблені. Шпильки, 22 кругляк, М14 різьба нарізана, плити, до них приварені лапи для фіксації на раму, товщина плити 20, виконані отвори, М8 для кришок, кожухів, отвори для шпильок, посадочні місця під підшипники, виконані в упор заєдино, без зварних стаканів і тому подібному. Дякую.